У Полтавському університеті економіки і торгівлі сьогодні складають єдине фахове вступне випробування. Це один із двох пунктів області, де пишуть цей іспит. Серед учасників Єлизавета Білявська.
Я брала с собой экзаменационный листок, приглашение, паспорт, воду и маски.
Я брала із собою екзаменаційний лист, запрошення, паспорт, воду і маски. Взагалі не хвилювалася, але коли підійшла, то тремор трохи є.
Ну, вообще не переживала, но пока подошла, то тремор немножко есть.
Складають випробування ті, хто хоче вступити до магістратури на спеціальність право. На вході учасника міряють температуру. Підвищеної ні в кого не було, говорить відповідальна за пункт тестування Світлана Шара. На виконання 130 завдань майже 3,5 години.
Перша частина – три блоки – це секція критичне мислення, аналітичне мислення і логічне мислення. Воно триває 75 хвилин. Другий блок – це право, він триває 125 хвилин.
125 хвилин відведено на виконання 100 завдань, які мали відношення безпосередньо до їхнього фахового випробування і стосувались усіх розділів права, які вивчалися абітурієнтами, кримінальне, адміністративне право.
Для Артема Малахова завдання, каже, були складними.
І логіка була дуже складна, і саме завдання права було теж дуже складні. Було багато запитань, які ти начебто вирішуєш, начебто ти розумієш, але виникають складнощі у вирішенні питань. Саме вирішення завдань було трохи не те, на що я очікував.
Деякі завдання взагалі не знав, як їх виконувати, а деякі просто вже часу не вистачало при підготовці. При вирішенні завдань справи там були процеси кримінальний, цивільний, також було міжнародне публічне право, конституційне право, адміністративний процес, адміністративне право.
Зареєструвалися на це випробування 322 учасники із Полтавщини, каже відповідальна за проведення тестування у регіоні Наталія Барболіна.
39 учасників не з'явилися на пункти тестування, 283 взяли участь і виконували завдання. Тобто говорити про явку 87,9% та від загальної кількості зареєстрованих, ті, хто працювали сьогодні на пунктах.
Порушень під час тестування не було. Результати учасники отримають до 16 липня. Дарина Литвак, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.